Особисто я буду це точно показувати своїм дітям і вчити їх, як треба відноситись до Росії. Це все один величезний біль і велика рана, яку неможливо якось відокремити і вирізнити через те, що це біль, наш спільний біль. Тому для мене всі ці історії назавжди закарбовані в пам'яті. Ми повинні нести це далі через те, що люди забули чуть-чуть все-таки.
Ви знаєте, що наше життя – це є аналог. Тепер е, то будуть фільми, Голлівуд заховається просто. Я просто плакала, направду, дуже-дуже, дуже душевно. А військових наших, ну, слава З С У, направду, хлопці.
Емоції жахливі, особливо коли він зайшов в Бучу, і там було багато е, вбитих е, цими нелюдами наших братів і сестер. Це дуже боляче. Одні з багатьох історій, які ми зможемо передати своїм предкам е, і своїм нащадкам, точніше, щоб вони знали, хто є сусіди, хто вони, і щоб в майбутньому не, ми не допускали таких помилок.
Я вважаю, що це дуже важливо показати, тому що сприйняття війни за кордоном в різних людей дуже різне. І от мені б хотілося, щоб більше привозили фільмів на зразок кіборгів, може цей саме знайомити суспільство з тим, що відбувається в країні, як проходить війна, як вона стосується кожного українця.
Фільм треба переглянути, і я, мабуть, теж перегляну, тому що це як, ну, має знати кожен, весь світ має знати про це. Люди, як за кордоном, вони подивляться, вони зможуть більш-менш хоч трошки зрозуміти, що відбувається. Тому що так, якби по новинам подивитися, почитати – це одне, а якщо переглянути відео, яке, як все, ну, як все взагалі було, то це зовсім інше.